Оптимізуючи використання ресурсів, зменшуємо викиди шкідливих речовин у природу. Цей принцип зрозуміли керівники підприємств області та вже починають реалізовувати на практиці. В облдержадміністрації п'ятьом підприємствам вручили сертифікати проекту ООН «Ресурсоефективне та чисте виробництво».
В рамках нашого проєкту у Чернігівській області було створено, засновано і була проведена робота клубу ресурсоефективного та чистого виробництва. Метою роботи даного клубу є покращення екологічних та економічних показників, підвищення конкурентоспроможності підприємств за рахунок скорочення споживання ресурсів, води, енергії і взагалі екологізація малих та середніх підприємств.
Почесні сертифікати, підписані міжнародним менеджером проекту ЮНІДО, отримали не усі члени клубу, а лише найкращі, що розробили дієві плани зниження навантаження на навколишнє середовище.
Это пять предприятий. Предприятие «Берегиня», предприятие «Ясень», предприятие «Аннет Керамик», предприятие «Янг Украина» и предприятие GNL.
Вирішувати екологічні проблеми вигідно. До прикладу, на підприємстві GNL розрахували прогнозовану економію від впровадження заходів – 2 мільйони на рік.
Мы составили план пока без замены оборудования. Единственное, что мы планируем замену фильтров для уменьшения выбросов растительной пыли в атмосферу. Мы очень благодарны организаторам этой учебы, потому что они обращают внимание на такие аспекты, которым мы не могли не уделить внимания.
Непогано заощаджувати можна на банальних речах, миючи вікна, замінивши лампочки. Ці прості правила економії успішно засвоїли деякі з керівників виробництв.
При мытье окон у нас уже будет сэкономлено несколько тысяч гривен, потому как удлиняется время дневного света, и нет необходимости включать светильники. Также лампы накаливания мы заменяем все на энергосберегающие.
Збереження природи та ресурсів. Крім цього, сертифікат проекту «Ресурсоефективне та чисте виробництво» для підприємства – це ділова репутація та можливість залучати інвестиції.
Данный сертификат, во-первых, подтверждает то, что предприятие является участником международной программы. Соответственно, это позитивно влияет на имидж данной компании. Это является подтверждением для, допустим, получения каких-то инвестиционных составляющих как от международных фондов и программ, так и от местных программ развития.